Дивіться, хто у нас є. <laughs> Операція успішна. Ми зловили двох.
Трошки попусти, бо як та косічка у тому анекдоті.
Все, все, я просто боюсь, що воно вкусить, бо, знаєте, ми його перший раз в руках тримаємо.
Не кусить.
Подивись, яке це красиве.
Не кусить.
Дуже гарне.
Дивіться, у нас два побєди.
Дівочка, ой, дівочка і хлопчик.
Це Мухтар. Мухтариха, бо Мухтара ми пристроїли. Але вона така схожа прям. І.
Дуже хоско. І на їжені, бачите, вони не виходили на їжу, прийшлось посидіти так обманом, щоб вони вибігли з норки. Норку ми перекрили і, коротше, ми їх ловили такого руками, щоб ви поняли. Ми ненормальні, але <laughs> ми зловили і ми надіємося, що їх прилаштуємо, бо в них вік, дивіться, які вже, бачите, вони не малі.
Коротше, каже, пузяки, такі пузяки.
Їм по 3 місяці, їх пора прилаштовувати, бо машини позбивають, або люди потравляться, що ви розумієте, що життя на трасі. Мама з переляку десь гавкала і десь вона втекла.
Да, може ззаду підбігти, <laughs> кусить.
Зараз нас.
Але розумієте, як Лена не хотіла ловити, а я кажу, зараз ми перекриємо їм вхід до норки, до труби. І вони розбіглися, побігли далі туди. А вертатися куди? А тут дівчата. І вона таки розбіглися туди-туди. Це попід дерево бігало. Да, Мунюнька?
Але дивіться, які пузяки наїжені, їм хтось давав їсти.
Хорошенька така.
Чи мама накормила їх.
Мунюнька, на, не бойся. Не бойся. І отак ми зловили, а мама десь бігала.
Ну, ми побачимо, будемо завтра їх фотографувати гарненько.
Ну, пікать вони будуть капітально, так що треба пристраивати.
Може, навіть зараз зробимо фото.
Хоча та ночі не Мухтар сидів тихо першу ніч, да? Чи ні? Пікав.
Попікав трохи, да?
Пікав.
Вони всі першу пікають, потім не привикають і вже не так.
Не бойся.
Блохи, знаєте?
Не бойся, не бойся.
Блохи, а у мене каплі лише одні.
Це свої. Свої.
Йдеться комусь одному. Або ми їх просто помиємо.
Яка красуня.
Ну, ще щось придумаємо, да? І будемо.
Спочатку треба довести додому.
Да, ми зараз пофотографуємо і зразу ми виставимо. Можливо, нам вдасться, як того Мухтарчика, швидко їх прилаштувати.
Бистренько прилаштувати.
І буде взагалі супер, що не прийдеться їх. Люди всі дивляться на нас, думають, якісь ненормальні, <laughs> зупинили без аварійки, стоїть з собаками.
Так, тут машин куча. Та ми далі стали, щоб не заважати. Ну що?
Ну, дивіться, і це спокійненько. Будемо отак.
Погладь, погладь, не відпусти, не бійся.
Ну, я трошки боюсь, щоб мене не покусали, тому що, ну, я ж розумію.
Та якщо Крістіну не покусали, то.
<laughs>
Всім добрий вечір. Продовження знімаємо того, що в нас було <laughs> цього треш-контенту. Ми зловили оцих бутузиків. Ну, потребуємо нових імен. Маленький, не бойся. Це хлопчик, це хлопчик, хлопчичок, утюнік, блохастий. Треба обробити їх. Ну і будемо пристраювати активно, бо щоб вони навали нам спати. Це хлопчик. А отам дівчинка вже спить. Це як сестричка Мухтара. Дивіться, яка вона. Кіросюніки. Ви боялися до нас підходить, а ми вас викорили. Знайшли, як вас зловити, да?
Приємні новини, добре, що зловили, лишилася мамка. Мамку не знаємо, як зловити. Треба буде якось це придумати теж, бо її треба стерилізувати, бо вона скоро нових приведе. Да? Як тебе назвати? У нас був песик Бім, якого вбили тут в центрі, то ми, напевно, цього біленького назвемо Бімчиком. А дівчинку, ну, як я казав, Мухтариха не дуже красиве ім'я. Може, ви нам назвете якось і пропонуйте варіанти. Ми до вас теж прислухаємося. До речі, хотів попросити вас при можливості перегляньте наші старіші відео, довші відео. Будемо вам дуже вдячні, тому що нам не вистачає до кінця року переглядів годин. Десь 900 годин ми порахували, приблизно потрібно ще переглядів набрати, щоб підключити монетизацію. Ну, якщо це вдасться, буде дуже добре, ми будемо дуже задоволені. Але це треба, напевно, на прокручування поставити і дивитися декілька годин підряд з різних цих. От. А також при можливості підписуйтеся на мій канал RetroMoto.ua. Лена сміється <laughs> на правах реклами. То ви можете підтримати нашу діяльність на Ютубі, <clears throat> мій канал і Ленин LapaUA. Будемо вдячні за нові підписки. До речі, багато хто ще дивиться наші відео не підписаним на наш канал LapaUA. То будемо вдячні, якщо ви підпишетеся, будете коментувати, лайкати і поширювати наші відео, ділитися з іншими. Дуже вам дякуємо і так за вашу активність. Останнім часом у нас виросли і перегляди, і виросла також кількість підписників. Ну, дивимося, що ще багато тисяч людей дивляться без підписки. То запрошуємо вас підписатися. Цим ви допоможете хвостикам на різні їхні потреби. Ну, потім, коли ми зможемо підключити монетизацію. Зараз поки що тільки поширення того, що є які потреби, проблеми, харчування, кліточки, перевозити їх, доставляти, лікувати, стерилізувати. Так що вдячні за вашу підтримку. Підписуйтеся. Далі знімемо і виставимо фото, коли вже будуть вони вдома, напевно, у нас, і покажемо, що там відбувалося. Всім пока!